Шановні кияни, столиця знов охоплена великим снігопадом. Наступні два дні синоптики теж обіцяють сніг. Всі комунальні служби працюють в посиленому режимі. Вся спецтехніка на вулицях міста. Але поки не припинились інтенсивні опади, повністю розчистити вулиці надто складно. Я також звернувся до Національної гвардії і поліції з тим, аби нам допомогти чергувати на дорогах, щоб допомагати водіям там, де виникають екстрені ситуації і великі затори. Я звертаюсь до водіїв. Без крайньої необхідності не виїжджайте в місто на власному автотранспорті, особливо на малогабаритних авто. Це перш за все ваша безпека і безпека інших людей на дорозі. Віддавайте перевагу комунальному громадському транспорту. А ті, хто таки виїхав в місто, паркуйте авто тільки в дозволених місцях. Не залишайте на узбіччі доріг, інакше снігоприбиральна техніка не зможе належним чином розчистити вулиці. Я звернувся до поліції з тим, аби евакуювати всі авто, які заважають прибиранню та безпечному пересуванню іншого транспорту. Я звертаюся також до пішоходів. Будьте обережними і обачними. Переходьте дорогу тільки в установлених місцях. Якщо внаслідок стихії у вас трапилась екстрена ситуація, звертайтесь до служб К М Д А за телефоном п'ятнадцять п'ятдесят один та телефонами поліції, служби з надзвичайних ситуацій. Будьте уважними та розсудливими. Міська влада робить все, аби мінімізувати наслідки стихії.